Голова антикорупційного люстраційного комітету при виконкомі Хмельницькому. У мене запитання стосується кадрової політики знову таки. Ми попереднім вашим попередникам цілий список осіб, які очолюють департаменти обласної адміністрації, які мали би пройти би люстрацію або не пройти би люстрацію. Згідно з цим списком, ці люди як працювали, так і працюють. Це було і вимога була і до Пуста, і до Загороднього. Ніяких змін кадрових ми не маємо. І чи будуть ці люди замінені на своїх посадах, чи так і вони будуть як незамінні працювати і далі?
Ви прізвище можете назвати людей?
Прізвище я можу назвати. Це і Лукомська, це і Трунова, це питання, це, що зараз піднімається з нацменшинами, тому що було таке, що і в управлінні МВС це питання піднімалося, був скандал. Тому це питання одне за другим, воно все йде і підтримується. Це і Пенюшкевич, це і екологія Гуменюк.
Дякую. Дякую за питання. Пані Олена, значить, ну, тільки я пам'ятаю, приїжджав міністр Петренко, ну, і це питання піднімалося, і була створена, ну, наскільки я пам'ятаю,
Да, Козаченко.
ну, і була створена комісія, ну, і визначилися там, я не пам'ятаю, скільки там, 38 чи що там, щось таке людей.
Да, до 40 чоловік там було.
Ну, тоді по візиту тодішнього прем'єра Яценюка і міністра юстиції Петренка була надіслана сюди комісія. Значить, очолювала її комісію директор департамента Міністерства юстиції саме по цих питаннях. Значить, була проведена за 2 дня, один-два дня перевірка, була зустріч у вас тут з ними, да, вам доповідали, що вони порушень не виявили.
А потім була доповідь, така перевірка, яка провелася на Хмельниччині, там є куча людей, які постійно ще
Ну, це їхнє заключення.
Дивись, ви, значить, ну, я особисто, значить, ну, Бус це починав, Бус звільняв, ви його заставляли, ви робили.
Тимчишин зараз прийшов і звільнив всіх.
То
Тимчишин зараз прийшов в місто і звільнив всіх. Подобається чи не подобається.
А чого він не звільнив тоді цих?
От зараз питання до вас, чи вас хватить політичної сили зробити те ж саме в області і Все, ми почули.
А чого він тоді не звільнив? Звісно, я зроблю це. Звісно, я це зроблю. Незамінімих в нас немає, повірте.
Дякую.
Ну аж на рахунок Олійника.
Ну почекай, ну питання зразу про не спішіть.
Само собою.
Перш ніж ми продовжимо, перше, я хочу вас попросити від